Вітаємо вас в ефірі. тисяча тридцять шостий випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Теми такі. Небагатий урожай дві тисячі сімнадцять. Чим це загрожує споживачу? Досвід для Молдови. Старовинний самогонний апарат. Довгоочікуваний міст. Українське козацтво. Неплатоспроможні боржники. Древа роду. Потрібні непотрібні речі. Червоні носи. Велопробіг заради ювілею. Все це у рубриці «Думки з приводу». На небі та на землі. Про життя військових льотчиків у Миргороді. Найпомітніші події, що трапилися протягом тижня на Полтавщині. Про них нагадає Марина Проскурняк. Далі про хліб і гроші.
Змагання зі стендової стрільби провели двадцять першого липня у Кобеляцькому районі напередодні відкриття сезону полювання на качок. Їх організував обласний осередок Українського товариства мисливців та рибалок. Цього року у змаганнях взяли участь тридцять вісім учасників з усіх районів області. Тим самим підбили підсумки роботи районних організацій. Перемогла команда з Хорольського району. Перший етап всеукраїнського турніру «Богатирські ігри» відбувся у Лубнах. Українські стронгмени змагалися за звання найсильнішого чоловіка країни. На центральному майдані міста зустрілися кращі спортсмени Полтавщини, Харківської та Київської областей. Спортсмени перекочували трьохсоткілограмове колесо, піднімали тумбу вагою понад двісті вісімдесят кілограмів на двадцятиметрову відстань, перетягували вантажівку тощо. Призерами першого етапу турніру стали Антон Дубровський – перше місце, Олександр Криєнко – друге місце, Олег Силка – третє. Наступний етап турніру відбудеться у Гадячі двадцять четвертого серпня. Фінальні змагання проведуть на Сорочинському ярмарку двадцять шостого серпня. двадцять п'ятого липня триста тридцять років тому Івана Мазепу обрали гетьманом Лівобережної України і війська Запорозького. У Полтаві цього дня влада, громада та містяни поклали квіти до пам'ятника українському військовому, політичному і державному діячеві. У селі Пристанційне Новосанжарського району через вибух гранати у будинку загинув сорокадворічний чоловік. Вибух пролунав близько сімнадцятої години. Загиблий розбирав снаряд часів Другої світової війни. На подвір'ї поліцейські знайшли ще два десятки мін та боєприпасів.
двадцять п'ятого липня близько півсотні представників О С Б Б Полтави влаштували акцію протесту під стінами публічного акціонерного товариства «Полтава-Газ». Споживачі блакитного палива вимагали підписати договір про юридичні відносини та користування розподільчої мережі між О С Б Б та ПАТ «Полтава-Газ». Крім того, полтавці виступили проти встановлення загальнобудинкових лічильників газу та відключення багатоповерхівок від газопостачання. До мітингувальників вийшов перший заступник голови правління ПАТ «Полтавагаз» Сергій Мокрий. Він вислухав вимоги протестувальників та запросив ініціативну групу активістів до свого кабінету для обговорення усіх питань. Найдавніші християнські реліквії Полтавщини під такою назвою Полтавському краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського двадцять п'ятого липня відкрили виставку до чергової річниці святкування хрещення Київської Русі. На ній представили близько сорока експонатів. Вони ілюструють утвердження християнства в середовищі сіверянських племен, які жили на території Полтавської області. Виставка працюватиме протягом двох місяців.
Багато сонця, мало вологи. За таких умов нинішнього року достигали ранні зернові на Полтавщині. Днями у нас вже намолотили перший мільйон тонн. А під час жнив уже встигла змінитися закупівельна ціна на пшеницю. Чи збагатяться хлібороби та чи здорожчає хліб з борошна нового врожаю? Дивіться у наступному сюжеті.
Ну, беруть хорошо, на хлібові не економлять. Беруть і вищі сорта, і з варенням, і з плетеночки, ну все беруть, беруть. Утром так взагалі йде на ульот.
Продавчиня Надія розповідає, який хліб у неї найчастіше обирають покупці, та іноді його не розкуповують.
Не круглий, а овальний йде по дванадцять, по десять гривень. Дуже хорошо, цибулевий беруть хорошо. Ну, саме ж розумієте, як, коли, хто випече. Як випечуть хорошо, люди беруть.
На прилавках хліб з минулорічної пшениці. На сьогодні вартість його відносно стабільна. І хоча урожайність зерна на сьогодні нижча, ніж у минулому році, в обласному агропромисловому департаменті говорять, Полтавщина буде з хлібом.
Здорожчання через дефіцит продовольчого зерна не буде, тому що е, навіть при тому, що ми прогнозуємо зменшення урожайності в зв'язку з такою посушливою погодою, все-таки ми отримаємо <clears throat> десь порядка вісімсот тисяч тонн пшениці і при потребі в сто вісімдесят тисяч тонн, ну, при тому ми маємо ще перехідні залишки. Поки що для різкого збільшення ціни на хліб я поки не бачу.
умов таких.
За час жнив в Україні і на Полтавщині, зокрема, зросла закупівельна вартість зерна. Відтак пшениця другого гатунку здорожчала на триста п'ятдесят гривень, вартість третього збільшилась на триста.
За другий клас сьогодні дають чотири тисячі сімсот гривень, за третій десь чотири з половиною тисячі. Думаю, що це в першу чергу пов'язано з тим, що якщо в цілому по Україні брати, то все-таки врожайність нижча, ніж в минулому році, і на це відреагували вже зернотрейдери, враховуючи, що вже є певні в них зобов'язання по підписаних контрактах.
Але ми бачимо, поля є, які збираються, йде підвищення врожайності. І ми думаємо, що буквально повинні вийти на ту врожайність, яка була в минулому році.
шістдесят відсотків вартості хліба – ціна борошна. Через здорожчання зерна, відповідно, зростуть і ціни на борошно. До того ж, останнім часом збільшилася вартість електроенергії та газу. Директор одного з полтавських хлібозаводів Олександр Козуб говорить, підприємства не можуть працювати собі у збиток і додає, за рік його хлібзавод використовує близько семи з половиною тисяч тонн пшениці другого та третього класу. У дві тисячі шістнадцятому році купували таку пшеницю по три вісімсот. Якою буде вартість зерна цього року, поки невідомо.
Але е, форвардні ціни на е, зерно другого продовольчого класу, другого, третього класу, значить, десь на тисячу гривень по тоні буде вище, ніж в прошлому році. Тому якщо прогнозувати ціну до нового року, а скоріш за все зерно це буде піти в переробку десь перед новим роком, то ціна на хліб може збільшитись десь в районі десяти-дванадцяти відсотків.
Враховуючи, скажімо, той стан речей, який на сьогоднішній день є, безумовно, є загроза, що десь приблизно з листопада місяця ціна на хліб може піднятися. Чому з листопада місяця? Тому що зерно цього урожаю необхідно, щоб воно виложилося до тих пір, поки з нього можна робити борошно і так далі. Да, така перспектива, на превеликий жаль, є.
Як ставляться до здорожчання хліба полтавці, питаємо у містян.
Не может хлеб э, на месте стоять, все остальное дорожать. Все дорожает.
Ну, негативно, як до, вс- до всього здорожчання. Хотілося б, звісно, щоб були ціни помірні, щоб можна було дитину забезпечити якісним харчуванням.
Конечно, против. Мы и так еле-еле выживаем на этот, за этот хлеб. Уже и так его подняли опять уже. А если еще будет дороже, тогда как? Не знаю, насколько пенсию будут повышать.
Не интересует, э, потому что не ем. Ну, конечно, плохо. Ну, как еще можно? <laughs> Спокойно. С хлебом полнею, без него нормально.
А кто будет э, тяжкий труд оплачивать плохо? Никто не будет работать. За хлеб нужно платить и дорожить им, потому что, смотрите, сколько вы, э, выбрасывается его и так дальше.
Отрицательно, как я стал. Потому что собирают урожай большой, по телевизору говорят. А тут все дорожает, не только хлеба, все.
Врожай цього року на Полтавщині вищий, ніж очікували. В Машівському, Карлівському та Новосанжарському районах в окремих господарствах збирають по п'ятдесят-шістдесят центнерів з гектара. Найнижча врожайність у Кременчуцькому районі.
Технології були витримані всіма практично. Вся озимина була підживлена. От. Єдине, що вплинуло, це заморозки, за які ми з вами вже говорили багато разів. Ну і, зазвичай, основний що зараз чинник – це засуха, посуха. От. Тому ми маємо і врожайності на рівні двадцять вісім центрів, але маємо на рівні п'ятдесят і вище.
На сьогодні в області зібрали мільйон тонн ранніх зернових, намолотили близько вісімсот тисяч тонн пшениці. Це вісімдесят відсотків від усієї площі посівів. Низка господарств вже завершили збирання ранніх зернових. Наталія Чут, Олег Бондаренко спеціально для телетижневика.
Найпомітніші думки, що звучали на Полтавщині протягом тижня. Огляд підготувала Марина Проскурняк. Далі у небо.
шістнадцятеро гостей із Молдови приїхали приймати досвід до Полтави. Серед них громадські діячі і представники влади. Хочуть на власні очі побачити результат співпраці чиновників та неурядових організацій. У Молдові такої практики ще немає, розповідає координатор по антиретровірусній терапії із Молдови.
Действительно, вот это вот взаимодействие сообщества и государственного сектора, оно очень привлекательно. И, наверное, это впервые я вижу вот в Полтаве, где настолько хорошо наблюдается вот это взаимодействие. В Молдове у нас нет такой, еще вот таких услуг, вот такой вот клиники, и это, скажем так, хороший пример.
Самогонний апарат, якому близько чотирьохсот років, з'явився у Полтавському краєзнавчому музеї. Музейники кажуть, до наших днів дійшов лише один ректифікатор того часу.
Наразі це, можна сказати, чи не єдиний подібний зразок на території не лише України, а й саме цілої Європи. Подібна річ відома в єдиному екземплярі, але не повний такий набір, як представлений тут, а лише оця частина, яка безпосередньо ставилася на вогонь, відома в єдиному екземплярі в Каролінському музеї, військ, музеї армії в місті Стокгольм в Швеції.
Українське козацтво ніколи не переживало легких часів, говорить писар українського козацтва Полтавщини Володимир Зайцев. Самого ж гетьмана вважає видатною постаттю.
Іван Степанич – це та людина, яка ще в ті часи намагалася зробити державу незалежною.
Новий міст має з'явитися у районі залізничної станції Редути, що поблизу міста Горішні Плавні, на іншому березі поблизу села Чекалівка Кременчуцького району. Він має розвантажити теперішній перехід Кременчука.
Це є державний інвестиційний проект, який важливий для всієї України. Тобто, крім того, що він ці мости через Дніпро вони зшивають та нашу країну, він надзвичайно важливий для логістики, для вантажних перевезень.
Підприємства Полтавської області заборгували своїм працівникам близько двадцяти семи мільйонів гривень. Переважно це підприємства економічно неактивні або, іншими словами, банкрути. Саме тому борг протягом останніх років залишається майже незмінним. Важелі впливу держава має лише на підприємства, які працюють.
На тих підприємствах, які працюють економічно активні, це питання вирішується, гаситься ця заборгованість, ця сума постійно вона зменшується, але, на жаль, вона поки що існує.
Міжнародний фестиваль древороду Кобзарського провели у Крячківці втретє. Організатор і натхненник фесту Юрко Фединський каже, усі лірники були чудовими медіаторами, тобто тими, хто об'єднує суспільство, залагоджує конфлікти, налагоджує комунікацію за допомогою свого мистецтва.
Кобзарство – це унікальний формат, і фестиваль має бути унікальний формат. Тут кобзарі мали таку філософію, що вони виберуть, що співати, що грати, де це робити, для кого це робити. Залежить на потреба. Кобзар сам знає, ніхто його не має представити. Так, він не чекає на запрошення, він йде нахабний, так, самопевнений, куди треба. І ми маємо такий вільний простір про ці три дні.
Артисти з міжнародної благодійної організації «Червоні носи» протягом тижня навчали полтавських дітей-переселенців цирковій майстерності та влаштували для них забави. Наталія Діда приїхала на Полтавщину з Луганська три роки тому. Тут разом з іншими переселенцями створила групу самодопомоги. Жінка каже, сьогодні такі заходи для дітей необхідні.
Ви знаєте, хоча вони і такі веселі і безтурботні, але, ну, мабуть, війна залишається в їхніх серцях. Я думаю, що для них це надважливо, щоб якось відволікати, настроювати на позитивну хвилю.
Волонтери закликають полтавців не викидати непотрібні речі. В обласній організації Товариства Червоного Хреста приймають вживаний одяг та предмети побуту. Їх волонтери передають людям, які опинилися у скруті.
Большая просьба к жителям Полтавы. Посмотрите в свои шкафы, загляните. Если есть лишняя одежда, лишняя посуда, Мы всегда, наше отделение Красного Креста, будем всегда рады принять у себя э, одежду, обувь, посуду, предметы домашнего обихода для помощи тем, кто наибольше нуждается. Областная организация, улица Шведская, пятьдесят два, шестьдесят шестьдесят семь сорок один. И городская организация, улица Кучеренко, четыре, шестьдесят семь семьдесят три семьдесят семь.
Ще один захід у рамках святкування п'ятсотріччя Європейської реформації провели у Полтаві. Цього разу спортивний велопробіг. Активісти віком від шести до сорока років подолали сімнадцять з половиною кілометрів.
Велосипед допомагає нам розкрити життя більше.
На Полтавщині з кожним місяцем зростає кількість недіючих ліфтів. Усі вони відпрацювали свій нормативний термін двадцять п'ять років. Таких в області сімдесят відсотків, найбільше у Полтаві. У Горішніх Плавнях та Кременчуці відсоток працюючих ліфтів більший.
Ліфт відпрацював двадцять п'ять років, треба провести його експертне обстеження, це потребує певних коштів від власників ліфтів. Потім вже за результатами цього експертного обстеження проводиться ремонт, і ліфт, якщо він в нормальному стані, може потім працювати і далі.
Більше половини батьків малюків на Полтавщині отримали свідоцтво про народження у пологовому будинку. За перше півріччя цього року в області на світ з'явилося майже п'ять з половиною тисяч дітей. шістдесят відсотків їхніх батьків скористалися сервісом від Міністерства юстиції і оформили свідоцтво про народження ще у пологовому будинку.
Одночасно можливо подати відповідні документи і отримати довідку про реєстрацію місця проживання дитини. Таких у першому півріччі дві тисячі сімнадцятого року цим сервісом скористалося триста тринадцять громадян.
У сторіччя революційного тисяча дев'ятсот сімнадцятого року дізнаємося чимало цікавих фактів про той бурхливий час. Наприклад, саме тоді з'являються перші свідчення про військово-повітряні сили України. Як відомо, тоді незалежність не вдалося відстояти. Знову здобули її у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Отже, нині маємо вітчизняну авіацію. А за тиждень свято у тих, хто причетний до повітряних сил України. У першу неділю серпня вже за традицією їх професійний день. Підготовка до нього та звичайні буденні справи – такі нинішні пріоритети службовців вісімсот тридцять першої бригади тактичної авіації, що у Миргороді. Тренування тривають два-три рази на тиждень. Льотчики відпрацьовують майстерність на бойових та учбово-бойових літаках Су двадцять сім.
Ось на таких винищувачах Су двадцять сім практикують миргородські військові пілоти. На тренуваннях льотчики відпрацьовують елементи повітряного бою.
Каждый раз, поднимаясь в небо, оно не похоже на то небо, которое было в прошлом полете.
Юрій Булавка впевнено почувається за штурвалом. Говорить, щоб виконувати фігури вищого пілотажу, потрібно пройти відповідну підготовку. Спочатку теорія, далі пілот відпрацьовує всі вправи на землі. Су двадцять сім – його улюблений. Починав Юрій з відомої мертвої петлі. Свої вміння демонстрував минулого року на авіашоу на Мальті. Перший політ без інструктора пам'ятає й досі.
Первое, то, что мечта моя осуществилась. Это было самое приятное. Второе, то, что я оторвался от земли, и она удаляется. Все такие эмоции, как у ребенка первый раз, когда подарили большую классную игрушку.
В повітрі все має працювати на відмінно, говорить авіаційний технік Микола Безрук. У техніко-експлуатаційній частині бригади ремонтують та здійснюють електронне налаштування літаків та двигунів.
Я знімаю показники налаштування, які подальше заносяться в формуляр. Потім виконується запуск двигуна, а цими контрольними пультами знімаються параметри двигуна, який в робочому стані.
Найпростіший ремонт – заміна двигуна з повним налаштуванням триває три дні. Для капітального ремонту та модернізації літаки відправляють на Запорізький авіаремонтний завод.
Ми не можемо помилятись, так як у нас потрійний контроль виконання наших операцій. Для цього є начальник групи, інженер групи і старший технік групи.
Це радіолокаційна станція. З її допомогою льотчики здійснюють посадку та дізнаються про обстановку в повітрі.
Це сама основна станція при забезпеченні польотів. Вона е, видає на е, пульт керівника польотів е, інформацію про е, обстановку в повітряну обстановку в ближній зоні.
Льотчики вісімсот тридцять першої бригади тактичної авіації минулого року демонстрували свої вміння в Данії, Румунії, Чехії, Словаччині, Мальті. У Великій Британії авіатори на бойових літаках вибороли кубок за найкращий пілотаж.
Юлія Кравець, Антон Старишко спеціально для телетижневика.
Усім мирного неба за тиждень. В ефірі тисяча тридцять сьомий випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!